А тепер я вам покажу нормальний приклад звітів. Ну ось, блядь, нормальна звітність, куди пішла кожна гривня, там кількість, ще щось. Можна отут, конечно, ой, блядь, вибрать. UI-ка, конечно, залупа, можна ще над нею було поработать, але звітність в цілому, ну прям ніхуйова. Ну подивіться, це просто, блядь, рай для чоловіка Excel, блядь. Ну це ж просто лепота. Красота. Мені здається, саме тому Тараса Чмута так не хейтять, напевно, як Аліну Михайлову в інтернеті, тому що, ну вибачте, тут отчетность, ну просто, блядь, пісня. Просто пісня, потому що, ну, якщо людинка нормально працює, то вона нормально працює. Якщо фонд нормально працює, охуєнно працює, то воно, ну работає ж, блядь. Красота ж.
Конечно.
Ви можете мені сказати: "Аліна, це ж великий фонд, в них там, напевно, команда бухгалтерів сидить, оцих людей Excel. Не у всіх є такі можливості". Ну, блядь, якщо у вас немає можливості нормально вести звітність по якомусь благодійному фонду, то нахуй його розформовуйте і просто помагайте повернись живим. Ну, потому що якщо ви не можете дати нормальну, блядь, звітність, нахуй ви вообще цим займаєтеся?